Візьму на себе сміливість інтерпретувати деякі заяви президента України. Ну, по-перше, його сигнал пенітенціарній службі чи пенітенціарній системі України стосовно зняття камер у Юлії Тимошенко, де він попросив почути його, був почутий моментально. Це значить для мене, що розблокування цих справ іде юридичними інструментами, але за політичною мотивацією. Що це значить? Це значить, що якщо буде відповідно, давайте відверто говорити, позиція президента, то в наступній касаційній інстанції питання Юрія Луценка може бути вирішено, наприклад, зміною термінів покарання, утримання в'язниці. Звичайно, це не найкращий варіант, тому що залишається судимість, залишається питання незайняття посад певних, але ну, в умовах такого стану погіршення здоров'я Юрія Луценка це, мабуть, був би вихід. І я думаю, що цим скористаються, от якраз ті терміни, про які ви говорили.